Доброго дня всім, хто підключився до нашої, до нашої трансляції. В нас сьогодні буде достатньо коротке питання і сподіваюся, що ми там хвилин за десять-п'ятнадцять повинні були би закінчити, можливо, будуть запитання. Вчора у нас відбулася чергова робоча зустріч з головами профспілок і делегатами відповідно до тих обговорень по нашому положенню про заробітну плату. І згідно з такими обговореннями ми предметом дискусії були коефіцієнти, згідно яких виплачується заробітна плата в нас по положенню про заробітну плату в, в нашій установі. Нагадую, колеги, що згідно нашого положення про заробітну плату ми встановили, що ми відійшли від єдиної тарифної сітки в формуванні заробітної плати, і ми формуємо заробітну плату від мінімальної заробітної плати, від суми шість тисяч сімсот, яка на сьогоднішній день є мінімальною заробітною платою. До першого травня дві тисячі двадцять другого року ми діяли згідно єдиного, єдиної тарифної сітки відповідної постанови Кабінету міністрів України і коригували нашу заробітну плату від базової ставки в дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень, яка є затверджена в державі. Тобто, ще раз наголошую, що станом на сьогоднішній день в нас діє базова сума для нарахування тарифних коефіцієнтів, згідно яких виплачується заробітна плата, мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот. До першого травня ми нараховували заробітну плату від базового ставки в дві тисячі дев'ятсот гривень. В тому контексті, до чого воно призвело? Нарахування заробітної плати від мінімальної заробітної плати від шість тисяч сімсот, від цієї суми, яка підвищена є, призвело до того, що посадові оклади для працівників в нашому центрі підросли. Вони підросли, наприклад, посадовий оклад фельдшера з найвищою категорією за Є Т С, ну, єдиною тарифною сіткою, становить близько шести тисяч. І навіть до мінімальної заробітної плати фельдшеру ми колись до першого травня доплачували. Посадовий оклад фельдшера з найвищою категорією згідно наших нових тарифікаційних коефіцієнтів становить одинадцять тисяч чотириста з фельдшера з вищою категорією. Тобто раніше було шість тисяч до першого травня, з першого травня воно стало одинадцять тисяч чотириста. Ну, воно спочатку стало одинадцять, десять тисяч сімсот, але плавно потім підросли оклади, бо підросла мінімальна заробітна плата, на яку ми нараховуємо наші коефіцієнти. Надалі до цієї заробітної плати, як вам відомо, відповідно до положення ми доплачуємо до тринадцяти тисяч п'ятсот заробітну плату по фельдшеру чи по медичній сестрі. Далі нараховується доплата за ковід тисяча сімсот гривень для роз'їзних бригад і тисячу для водія, наприклад. І нараховується доплата за кваліфікацію, за категорійність. У нас також понад тринадцять з половиною нараховується доплата за категорійність і в... також нараховуються нічні. І е, тут якраз найголовніше питання по нічних, бо до першого травня нічні нараховувалися від суми шість тисяч, з першого травня нічні, такий самий відсоток, нараховується з суми практично вдвічі більшої – одинадцять тисяч чотириста. Тобто станом на сьогоднішній день, завдяки підняття окладів, е, суми виплати по нічних е, зросли майже вдвічі. В тому контексті заробітна плата фельдшера з найвищою категорією, в залежності від кількості нічних, які він мав за місяць, може бути від двадцяти до двадцяти одного з половиною тисяч гривень. Це є десь приблизно градація, може бути до двадцяти двох, це, це є сума без врахування доплат за курси чи доплат за ті екзамени, які ми собі встановили, що може бути доплата до тисячі сімсот гривень за кожен успішно пройдений курс. Станом на сьогоднішній день це є верхня планка, по якій в нас платиться заробітна плата фельдшеру. Точніше, це не є верхня планка, це є регулярна планка, по якій платиться заробітна плата фельдшеру найвищої кваліфікаційної категорії. Тобто фельдшер вищої категорії за повний відпрацьований місяць отримує заробітну плату від двадцяти до двадцяти двох тисяч гривень за місяць на повну ставку. Це враховуючи нічні. Як при попередніх нарадах ми розмовляли і інформував також і я і про спілки, і також ми мали це і на попередніх наших зустрічах в такому онлайн форматі, що основною робочою ставкою, яка в нас є, тобто основна ставка працівників по, в нас по центрі є не лікарська ставка чи водійська ставка, а все ж таки є фельдшерська ставка, бо це є основна кількість працівників і основну роботу в медичному плані е, виконують е, фельдшера, які е, є на роз'їзді або є в оперативно-диспетчерському відділі. І ми з вами домовлялися, що прив'язка заробітної плати і інших працівників по центрі буде з орієнтиром на заробітну плату фельдшера вищої категорії, і в тому контексті ми говорили, що ми від того будемо відштовхуватися. Тобто заробітна плата Так як ми проговорювали бухгалтера і заробітна плата фельдшера, ми домовлялися, що вони будуть рядового бухгалтера і рядового фельдшера, не управлі-, не керівника підрозділу, будуть рівнозначними. І надалі такого формату комунікації я як керівник і буду притримуватися. Ми не будемо робити різницю між фельдшером і бухгалтером. Ми знаємо і чудово усвідомлюємо, наскільки важлива робота кожного з працівників нашого центру. І е, вкотре наголошую на тому, що е, робота фельдшера є надзвичайно важка. Робота бухгалтера є не менш важка і не менш відповідальна. В деяких моментах діють інші ризики, в деяких моментах діють інші графіки, в деяких моментах діють інші процеси, посадові обов'язки і об'єми робіт, які робляться, але наголошуємо на тому, що це є десь приблизно ринковий підхід до формування заробітної плати, який в нас застосовується. І ще одне питання, про яке ми домовлялися дуже давно, що в нас будуть пропорційно рости заробітні плати для усіх членів нашого колективу. Тобто, якщо виростає на п'ятсот гривень чи на тисячу гривень заробітна плата фельдшера, то на п'ятсот і на тисячу або на тисячу гривень повинна підрости заробітна плата і водія, і лікаря, і бухгалтера, і економіста, і кадровика, і моя в тому числі. Тобто ми десь домовлялися про такий суспільний наш договір, про те, що базовою ставкою для нарахування заробітної плати є фельдшерська ставка або медсестринська, і від даної ставки буде далі відштовхуватися процес формування заробітної плати і по інших працівниках. І знову ж таки, що ми входимо в надзвичайно складний рік дві тисячі двадцять третій, який фінансово буде надскладним, і е, надскладно буде нам е, здійснювати нашу господарську діяльність в межах е, подорожчання цін і е, відсутності підвищення нашого пакету, який ми отримаємо від Національної служби здоров'я України. Але знову ж таки це можливо е, при встановленні певних критеріїв і розуміння кожним членом нашої команди, е, куди ми рухаємося, як ми рухаємося. Тобто, з приблизних форматів комунікації, які вчора відбувалися, вчора ми розмовляли щодо тарифних коефіцієнтів, вчора ми розмовляли щодо заробітної плати для роз'їзних бригад. Ми дуже чітко розписали кожну посаду з роз'їзду і з оперативно-диспетчерського відділу.
Фактично ми розписали заробітну плату фельдшера, медичної сестри, лікаря, водія, лікаря і медичної сестри оперативно-диспетчерського відділу і розпочали дискусію на рахунок адміністративних працівників, в тому числі якраз розпочали її з бухгалтерії. Завтра ми продовжимо нашу роботу з профспілками на рахунок опрацювання цього положення про заробітну плату і сподіваюся, що найближчим часом ми вийдемо вже на кінцеву версію документа, який зможе бути, може бути представлений на збори трудового колективу чи на затвердження. Десь в такому форматі ми і надалі рухаємося. Чи в нас є вже якісь запитання?
Питання немає.
Є коментарі, і я більш ніж впевнений, що багато з тих коментарів будуть предметом дискусії внутрішньо. Тобто і все ж таки наголошую на тому, колеги, що заробітна плата для бухгалтера буде відповідати заробітній платі для фельдшера з вищою категорією на повну ставку. І в тому контексті, якщо може бути дискусія про те, що хтось дістає, наприклад, двадцять чотири чи двадцять шість гривень, тисяч гривень заробітної плати з фельдшерів, з тих, хто мають якісь курси здані, ми такі речі не будемо враховувати. Ми все ж таки будемо орієнтуватися на заробітну плату, яка передбачена відповідно до нашого положення, без надбавок за проходження курсів. Тому ще раз наголошую на тому, що таке питання буде предметом дискусії в, з профспілками, і сподіваюся, що ми якомога швидше дійдемо до спільного рішення. Які в нас ще є питання?
Є запитання. Галина Сусол запитує, за яким коефіцієнтом нараховують зарплату.
Наш коефіцієнт по кожному з працівників, по кожній категорії працівників є виставлений в положенні про заробітну плату, яке затверджено від першого травня цього року. Дане положення я надам знову ж таки до ознайомлення, його всі профспілкові організації мали з першого травня, могли розіслати по внутрішніх групах. Я його ще раз повторно надішлю в нашу групу «Екстрена медична допомога», і в тій групі воно буде як пі ді еф-овський документ, кожен зможе ознайомитись. Там написані коефіцієнти, згідно яких нараховуються оклади по центру. І ще раз наголошую, що згідно Є Т Есу базою на перемноження коефіцієнтів є сума близька трьох тисяч гривень. Згідно нашого положення, базою на нарахування тих коефіцієнтів, на яку множаться ті коефіцієнти, це є сума мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот. Тому і посадові оклади в нас по центру від першого травня практично вдвічі збільшились в порівнянні до того, які вони були від першого січня до першого травня.
Положення надам до, до групи для того, щоб зараз не робити презентацію конкретно по цьому положенню. Там є прописані категорії працівників, їхні тарифні коефіцієнти всіх працівників, які внесені в, практично всіх працівників, які внесені в наш штатний розпис. Чи є ще запитання?
Немає більше запитань і також нема коментарів.
Колеги, сьогоднішня нарада, вона містить виключно інформування проміжне по питаннях, що відбувалося на попередній нараді і що буде предметом дискусії на наступній нараді. І, звичайно, що питання заробітних плат, воно завжди є питанням делікатним, яке викликає дуже багато обговорення. І для того, щоб не було двоякого трактування тих питань, про які ми розмовляли на нараді, чи різного трактування, я ще раз інформую під запис про те, що ми говорили про заробітну плату. Ми розписали дуже чітко заробітні плати всіх, і лікаря, і фельдшера, і медичної сестри, і О Д В, і роз'їзду, і водія, і розпочали розпис заробітних плат адміністративних і технічних працівників. І надалі будемо в форматі такої прозорості і в форматі комунікації відкритої рухатися по розумінню, на чому ми стоїмо і якому формату заробітних плат ми можемо очікувати в дві тисячі двадцять третьому році. Чи є запитання ще?
Від пані Люби є ще запитання, коментар. Звідки у положенні взяті коефіцієнти, коли є Є Т С по постанові дванадцять дев'яносто вісім?
Вчора ми це неоднократно проговорювали і тому так багато рахували, бо відповідно до постанови дванадцять дев'яносто вісім базою на нарахування є сума близька трьох тисяч гривень. Ми ж визначили, що ми кожному нашому працівнику будемо платити вищі посадові оклади для того, щоб нараховувати вищі суми нічних. І про це були поінформовані як і профспілки, і вчора ми дійшли до спільного рішення з профспілками, що краще мати вищі посадові оклади, бо тоді будуть більші суми нічних. І суми нічних підросли близько, десь так приблизно в два рази. Тобто, якщо раніше сума нічних була тисячу півтори, то станом на сьогоднішній день, відповідно до нового нашого положення, сума нічних виходить близько трьох тисяч. В залежності від посади від двох тисяч до трьох тисяч.
Ще є щодо курсів запитання.
Так, будь ласка.
Люди, котрі пройшли курси за свій кошт і тепер пишуть заяви на повернення, однозначно втрачають, бо ще вираховують податки, створює пані Любов.
Стверджує.
Всі курси, які пройшли наші працівники центру в дві тисячі двадцять другому році, і є підтверджуючі документи щодо проходження тих курсів, і такі курси є затверджені нашою внутрішньою комісією, до якої залучені всі представники профспілок, до що ми за них нараховуємо доплати, всім працівникам за такі курси відшкодовуються гроші. За найменший курс, серію курсів відшкодовується сума в розмірі п'ятсот гривень, за курс А Л С це сума в розмірі тисяча гривень, далі тисяча чотириста і тисяча сімсот гривень. Тобто, в принципі, за такі курси не відшкодовується, а точніше нараховується щомісячної доплати. Курси ми прийняли з вами спільне рішення, що ми в дві тисячі двадцять другому році відшкодуємо працівникам, які в нас за свої кошти проходили курси, відшкодуємо ті гроші, бо така можливість є передбачена в розмірі до п'яти тисяч згідно положення по, по центру. Добре, колеги, дивіться, більшість питань, які ми проговорювали, ви можете побачити в попередніх записах наших комунікацій, які відбувались. Щодо питання формування тарифних коефіцієнтів по центру і заробітних плат по, по відповідних тих тарифних коефіцієнтах і відповідних всіх надбавок, які передбачені і за категорійність, і за ковід, і роз'їзним бригадам, і оперативно-диспетчерському відділі, ви можете ознайомитися в положенні про заробітну плату, яке в нас чинне є з першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року і підписане і погоджене з усіма профспілками. Тому і надалі прошу ознайомитися з тим положенням і можемо комунікувати по ньому в форматі засідання з профспілками також. Чи є в нас ще якісь в YouTube запитання?
Скиньте, будь ласка, у групу табличку коефіцієнтів, щоб усі могли ознайомитися, просить Галина Сусол.
Так, звичайно, ми скинемо. Там буде скинуто відскановане положення, і там, ну, воно давно є чинним, воно є чинним з першого травня, воно є публічним документом, бо воно надсилалося кожній профспілковій організації і віддавалося в оригіналі підписана копія, як і колективного договору, до якого воно було додатком включено. Але ми скинемо ще, ще раз його сюди в групу в форматі пі ді еф. Окей. Всім дякуємо за комунікацію. Очікуємо на наступні ваші запитання і е, мирного вечора.